Куди поїхали? Ми пішли. Двигун штопориться отут, дивіться. Покажи ближче. Трубка, ну я не знаю, це 16-та, і таким штопориться. Отвори не обов'язково, це все, воно і так тут нормально і чітко стоїть. Це вже так погрався, як би сказати. Ну, як вам сказати, понти для багатих. Ну, отак і в мене вийшло. Значить, ремень. Ремень йде у мене тисячний. Ну сюди брати мені потрібно, просто не було в магазині. 950. 950 ремень. Встановлюється сюди і встановлюється на шків. По шківах розміри я вам сказав, від чого відтурлюватись, ви знаєте. Значить, ще одне. Тут стоїть двойний шків. Отут, бачите, стоїть двійний шків. Сюди точіть так само двійний. І кидайте два ремні. Буде краще. І так стоїть нормально все. А так буде ще краще. Ще й ремні розпродаємо зараз. Ну, так. Якщо ви берете такі конденсатори, одразу робіть отак. Бачите, зломлює. При вібрації зломлює, отаким чином примотуєте ізолентою. Берете, що ви берете? 0. У нас 0. Кожен кінець із одної розетки примотуємо до нуля. Інший, другий дріт кожної розетки примотуємо по одному до кожної із цих конденсаторів, трикутників, як би сказати. Сюди, до цього і до цього. Все просто. Тепер у нас є три фази. І так само підкручуємо, як ці три кінці, які виходять, як би сказати, три фази, які виходять із двигуна. І прикручуємо так само, як кінці розеток сюди, до цього самого трикутника. Зараз запутається вже. Ну я надіюсь, що ви зрозуміли. До кожного підкручуємо. І третій тут. І третій тут. І циферблат, друзі, отут отаких два дроти прикручуєте сюди до цих двох гайок. Бачите? Сюди заводите і прикручуєте, ну зрозуміло. Забув. Один, оце кільце надіваєте на 0, як би сказати, одної із розеток. Кидав на всі три, обманює, неправильно показує. На мою суб'єктивну думку. Кидаємо на оцю будемо підключати, то кидаємо і на цю. Кидаємо сюди кольцо. Ну, тут все нічого не міняється. Все назад закручуємо, просто його потрібно туди проселити. І оцих два дроти, які йдуть звідси, один до нуля, один до нуля, а інший до цієї розетки. Отут вона йде в мене. До цієї розетки, де кольцо кинуте на ноль. Зрозуміли, так? Ось сюди. Трішки буде зараз вже запутано, бо дуже багато, дуже багато дротів. І що ж робимо? І пробуємо заводити. Пробуємо заводити, якщо там є бензин. Що там є бензин? Пипка вниз, сюди так. Циферблат не буде видно. Я його потім легенько тако візьму.
Значить, що відбувається? Подивіться. 44 герци, але вольти 148, а 50, 54. Якщо я дам трішки газу зараз, ростуть герци 56, а вольтів 198, 57. Бачите, зрозумійте, що далі робимо? Що далі робимо, друзі? Мала кількість, ємність конденсаторів потрібно підбавити. Тому я і вам кажу, не беріть зразу оцими батлашками. Беріть, розділяйте. Тобто є такі конденсатори, я взяв. Це по 20. Оці конденсатори ємність по 30 мікрофарад. Оці по 20. Під'єднуємо їх, змотуємо так само трикутником. Там вже часу зараз буде півчаса відео і ніхто його не хоче дивитися. Отак з'єднуємо трикутником так само. І під'єднуємо до тих так само аналогічно, як тут робили, так і тут. Один кінець. Сюди, інший кінець. Сюди. Ну, як би ви зрозуміли, трикутник до трикутника. І ще один залишився. У нас ще одне. Оці конденсатори, бачите, вони тут і робочі, і конденсатори робочі потрібно. Але ці і робочі, і пускові. Приєднуєте отак. Зрозуміли, фішки, ну, це вже знайдете, то про що там говорити, розмову вести. Так, і третій у нас отут. Під'єднуємо. Заводимо. Ніде не перемкне. Ізолента кінчилась. <laughs> О, ніде не перемкне. Заводимо. Що відбувається, друзі? Це холості обороти 50 Гц, 190. Трішки дам газу, трішки газу дам. 54, 53, 220. Бачите, це якраз, це дуже добре. Оце вже мені можна, як би сказати, нічого не робити. Це вже те, що мені потрібно. Ну, я для вас придбав ще от по 3 мікрофарада. Не для вас, а для себе. Для прикладу. Для прикладу просто. Так само зараз я їх ще під'єднаю і побачите, що зміниться. Значить, під'єднали, це ще по 3 мікрофарада. Ці конденсатори по 3 мікрофарада так само трикутником під'єднали до перших оцих тридцяток, все змотується. Ну, я думаю, це все там є відео на каналі, дивіться. Заводимо, що буде зараз.
Значить, що в нас показує? Показує 54 і 230. Бачите, там було 220 з чим-то, мені здається. Зараз 230. Ну, як би сильних змін не відбулося. По 5, але це вже нормально. Це вже, бачите, нормально. Зараз я під'єднаю будинок. Дивіться, як упаде і що просідає. Вони казали, писали мені, а... Давай на мене. На мене. Ви писали, що просідає. Зараз все стоїть, там те, що включене, ввімкнене, завжди воно і ввімкнене. Холодильник, отам все. Вимикайте холодильник, боїтеся, якщо, то вимикайте просто, ну, що я вам скажу? Виживаємо як можемо. Підключаємо і дивимося, як буде просідати. Ви вимикайте автомати перед тим, як втикаєте. Спочатку втикаєте в будинок, а потім вже сюди. Дивіться, що робить. Так де видно? Просідання відбулося, але стало все на місце. Бачите? Дивіться, як прекрасно. Все працює, друзі, все працює. Ну що вам сказати? Ну от все крутиться, нічого не підходиться, нічого не підходиться. Будинок вімкнутий, от лампочку зараз. Знімаю вверх, бо тут бардак. Патрон трішки поганий. Все горить, все ввімкнено, все нормально. Друзі, я вчора, ну я виключу, що він там тарабанить. Вимикаєте автомати, заводите бензиновий двигун, вмикаєте в будинок, а другий потім сюди. Зрозуміло, так? Ну, мені здається, вже по цьому, так, підсумок. Ну, я думаю, що ви побачили. Тут усе здається, ну трішки напутано, друзі. Є відео, дивіться по цьому. Там все показано більш детально. Це якби вже по тому, що ви питалися, по всьому більш розширено. Хочемо з Ярославом, щоб ви були світлом. Немає можливості вас купити, віру. Ще одне, дуже важливе. Питалися про, там є в людей, в людини, наприклад, є 5 кіловатний двигун. Ну ж не брати йому там 10 кВт, 10 кінських сил, наприклад, бензиновий. Якщо вам не потрібно, там у вас потрібно 500 Вт, він потягне його при повній нагрузці цього двигуна 5 кВт там, чи 4 кВт, йому буде важко. А при там, як вам потрібно лише за будинок, там світло, потягне, все нормально, щоб ви ж не купували ці двигуни. Розумієте? Тобто потягне, але при максимально йому потрібно в 2 рази сильніший при цій роботі. Зрозуміли. По шківах сказав, діаметри сказав, розміри, це сказав, станіна сказав, все.
Бензин 92, три розетки. Двигун нагрівається, він нагрівається 70-80 градусів, нагрівається. У Ярослава в нього охолоджено, в нього валити, кому ми під'єднували, робили те, що з тим охолодженням краще. У мене такий, ну він нагрівається, я вам кажу, ну хоч яйця на ньому жар, ну 80 градусів, то 100% на ньому є, якщо він вже робить, працює так інтенсивно 2-2,5 години. Більше я його не вмикаю. 2-2,5 години вимикаю. Хай, ну ви ж розумієте, цей ж бензиновий двигун потрібно заправляти. Ну, заливати бензин, як не є. Ну, а без світла немає як лишатися. Тому таким чином. Буду робити, я взяв вентилятор, буду робити сюди охолодження. Це все я покрашу. Просто хочеться, це час займе, хочеться сьогодні, бо там ті резинові вироби щось знову готують. Розумієте, хочеться, щоб ви підготовилися. Хочеться, щоб ви, ну так, як не маєте можливості купити, мусимо виходити з цього положення. Вистоїмо, переможемо і все буде добре. Значить, по герцах. Високі герци, низькі вольти. Зменшуєте оберти, додаєте конденсатор, кількість мікрофарад. Ну, зрозуміли, робите зв'язку по 10, починайте з малих конденсаторів, з ємності, з малим конденсаторів з малою ємністю, кількістю мікрофарад. Високі герци зменшуєте обороти шківами, низькі герци підбавляєте обороти шківами. Ну, якщо вже не дозволяє газ, там, щоб він не газував даремно на повністю. Збільшуєте герци, збільшується вольтаж. Зрозуміли. Тобто 40 герців потрібно на 50, підбавляєте шківом, чи якщо можливо газом трошки, і зменшуєте ємність конденсаторів. Ну, конденсатор, я вас ще раз прошу, починайте з малих і не беріть оцими банками. Не беріть оце по 50, по це. Беріть, якщо 50, то беріть там 30 і 20, чи 35 і 15, чи, ну, зрозуміли концепцію. От так, в такому плані. Якось так, друзі. Допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!